Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Chrome O S Flex. Основна мета цієї полегшеної версії – замінити Windows хоча б частково. Зроблено її під старе і не найпродуктивніше залізо, так що чекати дива не варто. Щодо вимог до П К. Для стабільної роботи потрібен шістдесятичотирьохбітний процесор від A M D або Intel з чотирма гігабайтами О З У та шістнадцятьма гігабайтами вільного місця на U S B накопичувачі. Для того, щоб поставити нову О С на свій пристрій, потрібна флешка з об'ємом пам'яті не менше восьми гігабайт. Тож почнемо. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. Для початку нам потрібно встановити утиліту відновлення Chromebook. Це розширення Chrome, за допомогою якого ми встановимо Chrome O S Flex на U S B накопичувач. Відкриваємо Chrome та переходимо за посиланням. Всі посилання я залишу під відео. Встановлюємо розширення для Chrome, натискаємо на пункт «Додати в Chrome». Потім «Встановити розширення». Після відкриваємо утиліту відновлення Chromebook. Підключаємо наш U S B накопичувач, натискаємо «Почати». На наступній сторінці натискаємо на опцію «Вибрати модель зі списку» і у розкритому меню вибираємо Google Chrome O S Flex. У наступному пункті вибираємо той самий пункт. Вказуємо нашу флешку, тиснемо «Продовжити» і нарешті клацаємо «Створити зараз». Процес займе від десяти до п'ятнадцяти хвилин, залежно від швидкості вашого інтернету. Після завершення процесу перезавантажте комп'ютер і увійдіть до BIOS. Як зайти в BIOS, покажу на прикладі поширеної версії BIOS. Зробити це можна комбінацією клавіш, що відповідає виробнику материнської плати. Після входу в BIOS шукаємо меню з налаштуваннями завантаження, зазвичай це Boot або Startup. Переходимо у вкладку, у меню Boot Priority, змінюємо порядок завантаження. Зробити це можна стрілками вгору або вниз. Потрібно перемістити нашу флешку на самий початок. Після встановлення пріоритету завантаження натискаємо еф десять.
Після перезавантаження П К з'явиться екран «Ласкаво просимо до Cloud Ready два нуль». Вказуємо мову інтерфейсу, натискаємо ОК. Далі клацаємо «Почати». На цьому етапі ми можемо вибрати «Інсталювати Chrome диск» або «Запустити з флешки». Я б рекомендувала запуск з флешки, а якщо ви все ж таки хочете встановити, то дотримуйтесь інструкцій. Клацаємо далі. Тут нам пишуть, що при встановленні Cloud Ready всі дані будуть видалені. Клацаємо по пункту «Встановити». Чекаємо на закінчення встановлення. Після закінчення установник нагадає, що потрібно від'єднати U S B-накопичувач. Після перезавантаження підключаємось до інтернету. Потім далі. Приймаємо угоди. Чекаємо на перевірку на наявність оновлень. Вибираємо, хто використовуватиме пристрій. Потім входимо до свого облікового запису Google, після чого нам запропонують синхронізувати наш пристрій. Також можемо увімкнути Google Асистент або підключити свій телефон до синхронізації контактів паролів із Google. Після цього потрапляємо на робочий стіл. У правому нижньому кутку екрану розташувалася знайома багатьом панель. Якщо натиснути на неї мишею, то відкриється інтерфейс із різними пунктами, такими як Bluetooth, Wi-Fi, сповіщення, запис екрана, нічний екран, функція, широкий доступ. Що стосується інтерфейсу, то він дуже схожий на планшетний. За бажанням можна стиснути інтерфейс. Посередині на панелі можна побачити значки в стилі Mac O S, які поводяться так само. Індикатор під іконкою вказує на те, що програма зараз активна. А якщо якась програма має повідомлення, то на іконці з'являється відповідна точка, майже як в Android. При натисканні правою кнопкою миші по іконці з'явиться контекстне меню. Зліва в кутку екрана розташувалася кнопка, схожа на пуск. Тут же і пошук та всі встановлені програми.
Щодо налаштувань, то там все просто. Інтернет, Bluetooth, підключення до облікового запису вашого телефону, зміна шпалер на робочому столі. Варто зазначити, що потрібно самому додати українську розкладку в наборі тексту. Зробити це можна в пункті «Мова». Щоб переключити мову, потрібно використовувати комбінацію клавіш контрол плюс пробіл. Також можна увімкнути середовище для розробки Linux. Що стосується додатків, то, по-перше, вони всі є веб-додатками. Логіка роботи мені особисто не зрозуміла. Деякі програми відкриваються у браузері, інші в окремому вікні. Що стосується Play Market, то поки його немає. Всі програми можна завантажити лише в інтернет-магазині Chrome. Насамкінець хочеться сказати, що Google проробили величезну роботу з розробки своєї полегшеної О С та з адаптації системи під старе залізо різних виробників. Проект вийшов цікавим і можливість встановити Chrome O S на будь-який комп'ютер справді порадувала. А на цьому все. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, якщо це відео було цікавим для вас. Задавайте питання у коментарях. Дякуємо всім за перегляд.